Усім добра, миру і здоров'я! Ви на каналі ARESTI LIVE. Знадобилось немало часу, щоб зробити для себе старт у щось нове. Оскільки бажання зберегти межу між дуже особистим та доступним для інших очей вимагає комплексного підходу та компромісу. Нерідко буває так, що ми змушуємо себе прожити ще один день, багато зневіри, апатії, причин, які не додають оптимізму. І, власне, моя позиція – стати маленьким поштовхом у ті моменти природнього і гармонійного, коли вам це буде потрібно. <laughs> Звісно, з юмором, анекдотами, комічними ситуаціями. Упевнена, що зможу підняти настрій, ділитися спогадами, міркуваннями. Якби ж життя було передбачуваним, воно було б позбавлене смаку. Але не варто зациклюватися на тому, чого ми не маємо. Краще насолоджуватися тим, що є. Тож ідемо в майбутні тижні разом, спробуємо їх на смак. Тривалий час я спостерігала за життям інших блогерів. І сьогодні, насправді, дуже вдячна за все хороше, чим вони ділилися. Моє прагнення робити щось добре, і хай це добре відкликається у ваших домівках. Я розповідатиму, а об'єктив демонструватиме. Зворотнім зв'язком буде ваша реакція в коментарях. Ви знаєте, мої перші відео не є ідеальними. Я впевнена, що у вас буде дуже багато зауважень, тому пишіть про це в коментарях. Так, знімала вертикально, а не горизонтально, як цього потребує YouTube. Так, не маю професійного мікрофона, так, не маю цієї потрібної стійки. Але все це прийде з часом. Тож, буденні питання. Що сьогодні на обід? Що посіяти на грядці? Як організувати роботу в саду? Я запрошую вас на перегляди. Починаю розповідь із чистого поля. Саме так. Не буду деталізувати, але із земельної ділянки, вкритої густим килимом пирію та інших багаторічних бур'янів, трактор та наші працьовиті руки зробили сад і грядочку. Зараз на вулиці зима, а я вже дочекатися не можу, коли прогріється земля і можна буде садити і сіяти. Перша робота прийде з першими теплими днями, обрізати саджанці, згребти листя, гілочки, а найголовніше – отримати задоволення від роботи. Я знаю, що серед моїх підписників будуть люди, які з різних причин змінили свій спосіб життя, пріоритети або далеко від України. Тож, якими б не були ваші причини, пропоную розпочати весняно-літній робочий сезон на землі разом. Вам біля екрану з смачним напоєм і канапками. І обов'язково пишіть коментарі. Я впевнена, що вам також є чим поділитися зі мною. А щоб не загубити мій блог ARESTI LIVE, підпишіться, натисніть вподобайку, дзвіночок. Я вам дякую за підтримку україномовного контенту.
Минуле літо було спекотним, посушливим, однак і виросло, і вродило. Я ще відзняла відео, ви зараз бачите, як правильно, а можливо і неправильно саджала спаржу. А ще пам'ятаю, що колись після вечері мама казала, і знову треба думати, що готувати на завтра. Тож і я буду готувати і показувати вам те, що вмію. Можливо, ви підкажете давно забуті і смачні прості рецепти. Це стосується наступного відео. Воно буде і про літню кухню на ділянці, і про котлетки. Ви перевірте, можливо, вже це відео вийшло на каналі. Тож, щоб не робити його довгим, нудним, затяжним і нецікавим, я дуже вдячна, що ви були зі мною до кінця. І хочу закінчити на одній цитаті, яка мені дуже сподобалась. Звучить вона так. Візьміть одну ідею, зробіть цю ідею своїм життям. Думайте про неї, мрійте про неї, живіть цією ідеєю. Нехай мозок, м'язи, нерви, кожна частина вашого тіла будуть наповнені цією ідеєю, а всі інші ідеї залиште в спокої. І це є шлях до успіху.